Сьогодні ж ми повинні доказувати, що ми чорнобильці, що ми хочемо таки жити, не виживати, як ми виживаємо, а хочемо жити більш-менш нормально. Я не кажу, щоб ми шикували. Але я говорю, дати достойну пенсію, щоб чорнобильць міг дозволити не йти, не кланятися, щоб виписали той рецепт, а просто взяти і купити ті ліки.
Захищений десь на процентів десять-двадцять, не більше. Прості люди, ну, лишаються сам з бідою, сам на сам. Це дуже погано, що держава і іменем закону повирішували суди, і все, і платили, і получали, то цим же іменем закону зараз Кабмін е, лишив усіх, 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 без нічого.
Ну, найголовніше і невирішене питання, невирішеним залишається питання, це найбільш болюче питання, це забезпечення житлом. Не дивлячись на те, що в минулому році три сім'ї забезпечені житлом, черга на житло залишається надзвичайно великою. В обласному реєстрі на забезпечення житлом перебувають двісті сорок дев'ять сімей. Із них інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи п'ятдесят одна особа, другої категорії сто дев'ятнадцять сімей та сімдесят дев'ять сімей переселенців з радіоактивно забруднених територій. Ну і лікування. Лікування чорнобильців, скільки б держава не виділяла коштів на лікування, їх завжди не вистачить, тому що вік бере своє, і хвороби, на жаль, онкозахворювання прогресують, прогресують серцево-судинні захворювання.